Вони стоять шеренгою і помітно нервують. Мало того, що зовсім маленькі і першокласники, так ще й доволі недоросла справа їх чекатиме за кілька хвилин – посвята в козаки. Та тільки-но вгледівши своїх старших побратимів з прапором і почувши гімн, не губляться, а чимдуж рівняння на середину і кладуть руку на серце. Серед дітей у Балаклеївській школі посвята в козаки – це вже своєрідний бум, адже згодились всі до єдиного.
Патріотизм, мабуть, просипається у дітей і в такому ранньому віці. І тим більше, що це козацька сотня, вона вже другий рік. От, і на базі цієї ж козацької сотні ми вже зробили козацьку братську школу, де кожен з учнів один одному допомагають, ну таке козацьке братерство, побратимство.
А от сам ритуал посвяти споконвіків ідентичний. Кожен крок, вірили козаки, наділений певним символізмом. До священника йдуть, бо з молитви починали свій день та неабияк шанували Бога. Цілують прапор, бо це прадавній оберіг, під тінню якого відчували себе захищеними. Далі шаблюку, бо це зброя, яку поважали. А від наставника з нагайкою отримують напутні слова. За подальшим самоврядуванням козачат пан отаман пильно не слідкує. Має в школі серед дітей свого помічника, теж отамана-сотника, писаря та 15 застав, на які і поділені юні козачата згідно посад та рангів. Така ж участь чекатиме і новоприбулих першачків. І хоча на шаблюках битися і коней запрягати їх у школі не навчатимуть, проте усім навичкам, аби не пропасти в житті, освоїти обов'язково обіцяють. Для Валентина, який в козаках вже другий рік, за цей час в житті змінилося не так багато. Проте дисциплінованості додало так точно. Малюків обіцяє підтримувати.
Я їм раджу не боятися того, що вони щойно вступили в козацтво, адже це не так страшно, як здається, це навіть і трішки весело в деяких моментах.
Ще я їм раджу бути трудолюбивими, сміливими та хоробрими.
Навіть шестирічний Женя знає, що козак – це той, хто захищає свою державу. Таким, певен, буде і він сам. У якості об'єкта, який оберігатиме, поки обрав маму.
Я буду весь день коло своєї рідної матері, і коли хоч одна людина її зачепить, я візьму її так наб'ю, що в неї аж синяки будуть.
З берегинями, а це дівчатка, які також пройшли посвяту, все трохи складніше. Їх головна привілегія, каже шестирічна Настя, бути гарними.
Прапора цілували, ножа цілували, святили нас,
А навіщо це робили, як ти думаєш?
щоб піти в козаки.
Те, що все неабияк тепер у їх житті стало серйозно, засвідчує і наступний факт. Усім 15 першачкам вручили посвідчення молодшого козака. А ще дали поласувати справжнім козацьким кулішем. Завзято орудуючи ложками, малеча почала з головного. Богатирської сили хоч відбавляй лише у ситого. Певні, справжній козак має бути саме таким. Вікторія Яшина, Євген Третяк спеціально для агенції «Теленовин».